Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Воєнний злочинець і за сумісництвом голова Чечні Рамзан Кадиров анонсував наступ своєї особистої гвардії в Донецькій області і на інших гарячих напрямках. Цю подію зараз активно піарять російські пропагандисти, подаючи кадировців як безстрашних воїнів, хоча вони вже довгий час завзято відмовлялися брати участь в активних бойових діях. У них зовсім інша спеціалізація. Чим вони займалися і що стоїть за новим відправленням чеченських найманців на фронт, детально розповідає обозріватель. Судячи з усього, російське командування наказало голові Чеченської республіки Рамзану Кадирову відправити його підрозділи для наступальних операцій після виведення вагнерівців із Бахмута. Йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. ISW послався на заяву Кадирова про наказ чеченським військам взяти на себе відповідальність за лінію фронту на Донеччині. Кадиров зазначив, що російське військове командування віддало наказ російським підрозділам Росгвардії та чеченським силам загону Ахмат розпочати наступальні дії на лінії фронту також у Запорізькій та Херсонській областях. Кадиров заявив, що ці підрозділи вже розпочали тактичну підготовку до таких дій і стверджує, що наступальні дії підрозділів Ахмат розпочалися до того, як українські війська перейшли у контрнаступ, йдеться у звіті. Однак на момент його написання ISW не помітив жодних ознак кадировських наступальних операцій ні в Запорізькій, ні в Херсонській областях. Автори звіту вказують на те, що у разі повернення підконтрольних Кремлю чеченських підрозділів на фронт воно відбудеться майже через рік після припинення їхньої участі в активних бойових діях. Раніше кадировці брали участь в окупації Маріуполя, Донецька область, Сєвєродонецька та Лисичанська, Луганська область навесні та влітку 2022 року. Обмежена участь чеченських підрозділів на передовій разом із сильним акцентом Кадирова на мобілізації може свідчити про те, що Кадиров вагається, чи спрямовувати свої сили на важкі наступальні операції в Україні, попри його ультранаціоналістичну риторику. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни. ISW вважає, що Кремль намагається заново залучити кадировців як основну наступальну силу після виведення вагнерівців, але навіть якщо слова глави Чечні про 7 тисяч кадировців в Україні відповідають істині, то цих сил, на думку аналітиків, не вистачить для успішного для окупантів проведення кількох важливих наступальних операцій. Але навіть і більша кількість у зоні бойових дій кадировців, якими ватажок Чечні багато разів безуспішно намагався залякати українців, не зможе кардинально змінити ситуацію. Цих найманців усі знають насамперед як тікток воїнів. Таке звання міцно за ними закріпилося, оскільки з самого початку повномасштабного російського вторгнення кадировці старанно знімали постановкові відео в стилі Рембо, причому здебільшого далеко від реальної лінії фронту. Після того, як до Росії пішов потік вантажу 200, кадировці намагалися не наближатися до передової, щоб не потрапити до зони вогневого ураження ЗСУ. Але їхні успіхи вперто продовжував підносити голова Чечні. Насправді підрозділи Кадирова в Україні відіграють лише допоміжну роль, проводячи зачистку та просічування місцевості і охорону об'єктів, і не виконують функції тих самих штурмових загонів. Тож думка, ніби найманці Кадирова можуть замінити виведених із Донбасу вагнерівців, м'яко кажучи, помилкова. Реальні бойові дії не для них. Головна спеціалізація кадировців – діяти як загороджувальні загони.
Тобто стояти за спинами російських солдатів, а у разі відмови виконувати наказ – стріляти. Така практика вже була в окупаційній армії, а зараз вона повертається. Здебільшого з цим і пов'язане друге пришестя кадировських найманців. Переконаний співрозмовник обозріватель у розвідці. За його словами, з огляду на те, що більшість мобілізованих росіян не палають бажанням помирати, а до того ж є ще й спецконтингент із ув'язнених, то комусь треба їх контролювати. І з цим кадировців можуть впоратися, у них карт-бланш на те, щоб стріляти в спину своїм солдатам. Вони робитимуть це не замислюючись, переконаний офіцер. Терор місцевого населення на захопленій росіянами території ще один коник кадировських найманців. Вони займаються мародерством і віджиманням бізнесу навіть у проросійськи налаштованих жителів. Вони як сарана грабують скрізь, де з'являються, яка там ідеологія, який джихад. Та вони моляться на гроші, поділився у розмові з обозріватель мешканець Запорізької області. За даними джерела, кадировців також помічено у тортурах українців у цьому регіоні. Наприклад, у Василівці, тому основна загроза від них таки не на передовій. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.